Полтавець Дмитро Папірний – один із почесних донорів, яких сьогодні нагородили. Здавати кров в обласній станції переливання почав близько п'ятнадцяти років тому.
Мене попросили для здати для знайомої мами, яка на той час тяжко хворіла. То в мене рідкісна група крові чотири плюс. Останнім часом у мене вже беруть не кров, а тромбоцити. Це займає процес порядка півтори години десь. Це трішки інше зовсім. Але я радий, що допомагаю людям.
Щоб стати почесним донором, потрібно безоплатно здати сорок доз крові або шістдесят доз плазми крові. Із таким статусом в області близько тридцяти людей. Загалом кількість тих, хто вперше здає, за час війни збільшується, розповів головний лікар обласної станції переливання Володимир Рудіков.
З початку повномасштабного вторгнення з нами працюють багато навчальних закладів, організацій, підприємств. Тобто люди приймають активну участь. Тут буквально за минулий рік ми маємо більше двох тисяч людей, це тільки первинні, які стали донорами. Молодь активна.
Наша обласна організація, по-перше, є донорами також. Ми всі здаємо кров один або два рази в рік і також підтримуємо донорів, наприклад, коли були прильоти і були, у нас була потреба велика у зборі крові, ми підтримували їх гарячим чаєм, напоями, солодощами.
Долучився сьогодні вперше до здачі крові і полтавець Артур Пащенко.
Гарний настрій. Відчуття того, що зробив якусь гарну справу. Я дуже радий, що я долучився до цієї спільноти сьогодні, поспілкувався з цими людьми. Так мені розповіли там сьогодні, що одна здача крові рятує там три життя, може врятувати. А якщо у вас рідкісна група крові, то можливо і більше.
Аби збирати кров у донорів з районів та сіл, обласна станція має спецавто.
Нам дали наші друзі як гуманітарну допомогу. В цьому автомобілі є два робочих місця, де можна проводити цю процедуру. За один виїзд вони виїжджають більш-менш регулярно. За один виїзд вони можуть десь робити до тридцяти донацій.
Щороку чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донора крові. Богдана Крет, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.